В Україні 9 година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Польська казка «Чарівна яблуня». Якось у давнину жила бідна жінка, у якої був єдиний син на ім'я Владислав. Якось пішла вона в ліс назбирати на обід малини. Дорогою додому зустріла вона бідно вдягнуту стареньку, яка їй сказала: «Мила жінко, будь ласка, дай мені ягід, і я зроблю твого сина щасливим». Жінка віддала їй кошик з ягодами, і старенька з'їла всю малину. Тоді вона сказала: «Запам'ятай одне, коли твій син знайде собі ремесло по душі, він принесе радість тобі, буде корисний людям і стане щасливий сам». І вона пропала, немов крізь землю провалилась. А жінка пішла собі додому, міркуючи над словами старенької і перебираючи в думках усі ремесла, що тільки є в світі. Дорогою трапився їй кравець, і вона запитала його: «Скажи но мені, яке, на твою думку, ремесло найкорисніше в світі?» «Ну, звичайно, шиття одягу», – відказав кравець. І мати послала Владислава до кравця вчитися кравецтва. Та, попрацювавши в нього всього місяць, син повернувся додому і сказав: «Матусю, у шитті немає нічого приємного. Кравець шиє дорогий одяг для багатих людей, але бідні в той час ходять в лахмітті». «Добре», – відповіла мати, – «залишайся вдома». За якийсь час їй трапився швець, і вона запитала його: «Скажи мені, яке ремесло найкраще в світі?» «Ну, звичайно ж, шиття взуття». Зраділа мати і послала Владислава до швеця вчитися швацької роботи. Владислав опрацював у нього місяць і знову вернувся додому. «Матусю», – сказав він, – «у шитті взуття немає нічого приємного. Швець шиє взуття для багатих, а бідні ходять босі». «Добре», – сказала мати, – «залишайся вдома, якщо так». Трохи згодом їй трапився зброяр, і вона запитала в нього, яке найкорисніше ремесло в світі. «Ну, звичайно ж, військове», – впевнено відповів той. Того ж дня мати відправила Владислава до нього. Та й звідти за місяць хлопець вернувся додому. «Матусю», – сказав він, – «не до душі мені це ремесло. Зброяр виготовляє зброю і для друзів, і для ворогів. Йому однаково». Але тут мати розсердилась і закричала: «Якщо жодне ремесло тобі не по душі, йди з дому і паси корів».
Владислав найнявся в пастухи. Він пильнував людську худобу, грав на сопілці і зовсім не почував себе щасливим. Сидячи якось на галявинці, він помітив, що над хащею лісу курить дим. Прибігши туди, він побачив величезний білий камінь, охоплений полум'ям, а на камені велику ящерку, що розгублено металась туди-сюди. Владислав схопив суху гілку і допоміг ящерці вибратися з вогню. Як тільки він це зробив, ящерка вмить обернулась на маленьку бабусю. «Здоров, добрий парубче», – сказала вона. «Ти врятував мене, і я обіцяла твоїй матері зробити тебе щасливим. Ходімо зі мною. Про корів не турбуйся. Мої слуги ящірки наглянуть за ними». Старенька привела хлопця до глибокої печери. В ній росла гарна золота яблуня з золотими яблуками, а під нею лежали гори рубінів і сапфірів. Старенька обернулась до Владислава і сказала: «Вибирай усе, що тобі до душі. Якщо ти візьмеш рубіни, то будеш найгарнішим юнаком на світі. Якщо тобі хочеться сапфірів, то ти будеш найбагатшим. А якщо тобі до душі золоте яблуко, то ти залишишся бідним, але принесеш радість матері і будеш корисний людям». Не вагаючись ані хвилинки, Владислав вибрав яблуко. «Ти правильно зробив, синку», – сказала старенька. «Це незвичайна яблуня. Щоранку вона струшує своє листя, а щовечора на ній з'являються золоті яблука. Вони можуть вилікувати будь-яку хворобу. Але ти ніколи не повинен лікувати людей за гроші, тільки заради милосердя». Владислав посадив яблуню у себе в саду, і того ж вечора всі хворі в селищі видужали. Незабаром чутка про його чудеса розлетілась по всіх усюдах, і хворі з сусідніх селищ посунули до нього лавиною. Король також дізнався про це чудо, а він саме застудився і лежав хворий в ліжку. Як не старався лікар, але не міг його вилікувати. І інший лікар також нічого не міг. Та й третій зовсім не допомагав, як не старався. Тоді король наказав розшукати Владислава і доставити його в палац разом з чарівною яблунею. Слуги виконали наказ. Ну, що мав робити Владислав? Він пішов в ліс, щоб розшукати печеру і попитати в бабусі поради. Вона ж вже чекала його, бо знала, що трапилося. І сказала: «У мене немає іншого яблунного дерева, але я дам тобі ось ці боби, і вони допоможуть тобі повернути дерево. Але запам'ятай, блакитні боби змушують носи рости, а жовті роблять їх такими, як були раніше».
За допомогою зелених бобів виростають роги, а червоні допомагають їм безслідно зникнути. Владислав подякував їй і пішов в палац. Він сів біля палацових воріт і розклав перед собою сині і зелені боби. Королівський кухар купив їх і зварив вечерю. О, лишенько, що тут почалось в палаці? Носи усіх придворних витягнулись на таку довжину, що вони раз по раз чіплялися ними один за одного. А король з королевою просто не могли вийти з своєї спальні, бо їм заважали гігантські роги, що прикрашали їхні голови. Негайно викликали кухаря, який розповів, що купив різнокольорові боби у Владислава. Його одразу ж розшукали і доставили в палац. І він пообіцяв, що позбавить усіх від цієї пошесті, але тільки якщо йому повернуть яблуню. Король не тямив себе від люті. Але що ж робити? Не жити ж з рогами на голові все життя в своїй спальні. Крім того, яблуня в королівському дворі не принесла жоднісінького плоду. Владислав викопав яблуню, позбавив за допомогою червоних і жовтих бобів короля з королевою ріг, а підданих довжелезних носів, та й пішов собі додому. І тільки-но він посадив яблуню в своєму садку, як вона розцвіла і вже надвечір ряснила золотими яблуками. Так аж до самої смерті Владислав лікував людей. І хоч як і раніше він був бідний, зате був щасливий, люди любили його, і в усьому світі не було б куточка, де б не чули ім'я доброго цілителя Владислава. На добраніч, малята, солодких снів!